Зараз розіграю тещу. Типу я телефоную коханці. Подивимося на реакцію. Алло. Кіцюша? А моя мимра поїхала на ногті. Так що я сьогодні до тебе.
Хто?
Давай ти там мийся, приводь порядок.
А хто мимра?
І будем шури-мури. Ну да, Разік.
А кого ти дзвониш?
Та це мене тут радіо. Це...
Вирубай телефон, бо я тебе зараз покришу.
І ще, і ще ця моя купила, що цю собаку ти тут тявкає.
Все.
Ну.
Я... Це ти на мою дитину говориш. Та я тебе покришу, я тебе уничтожу.
Да нам буде класно з тобою. Да.
Ти взагалі вже...
Будем шалити.
Ти що, безсмертний чи що? Я не поняла.
Да ти не звертай уваги, це тут ще робочі ходять, і це нап'ються до всирачки і щось валять під вікнами. То фігня всяка.
Зять, а ну вируби телефона, бо я тебе зараз вирублю і положу тут.
Давай. М, Моя кицька, моя кицька.
Ти що, не, не, не розумієш чи що? Та я тобі зараз розкажу.
Тьоща, е!
Я тобі зараз не знаю, що зроблю.
Тьоща!
Я тебе вирублю!
Це пранк, тьоща! Це пранк!